Знаєте, який актив виявився найдорожчим у дві тисячі двадцять четвертому році? Це біткоін. Він зріс на сто двадцять один відсоток за рік. Далі за ним йшли відомі гедж-фонди, такі як D S O, Bridgewater China, Stater, а також Broadridge. І за цими гедж-фондами виходить шосте місце, посідає індекс ес енд пі п'ятсот, який підвищився на двадцять три відсотки за попередній рік. Таким чином, біткоін стає новим бенчмарком. Так, новоспечена адміністрація Трампа, яка незабаром заступить до влади, запропонувала створити навіть стратегічний резерв у вигляді біткоїна. двісті дев'яносто членів Конгресу виступають за біткоін. А це говорить про те, що у біткоїна великі шанси і зростати надалі.